Димура Игорь Сергеевич. До двадцать пятого. Хорошо, спасибо.
Теперь ваши документы.
Для чего?
Для составления админматериала.
Покажите ваше удостоверение.
Я говорю, я с вами не общаюсь. То, что вам не работает левая фара.
Для составления админматериала? Давайте посмотрим.
Выйдите, посмотрите. Уважаемые, документы предъявляем.
Для чего?
С вами играться никто тут не будет.
Вы что, шутите или что? Что вы делаете?
Поліція Одеси зупинила водія, застосували фізичну силу, витягли з автомобіля, порвали куртку. За що? За те, що водій вимагав пред'явіть докази. В подальшому, зі слів водія, забрали документи, телефон, видалили відео, але водій зміг його поновити. На жаль, на сьогоднішній день є такі співробітники поліції, які плювати хотіли на ваші права. І так, що необхідно робити та знати кожному водію, якщо ви потрапили в таку ситуацію. Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, поліцейські або представники Т Ц К порушують ваші права, долучайтесь завчасно до нашого клубу А Д «Юридичний захист водія».
С вами уже говорю на ты или что? Предъявите мне, пожалуйста, еще раз ваше удостоверение.
Я пред'явив, шановний.
Еще раз предъявите.
Я пред'явив.
До полного ознакомления, пожалуйста, предъявите.
Ну, я пред'явив, шановний. Пред'явіть ви, будь ласка, своє посвідчення водія.
Предъявите ваше удостоверение.
Шановний. Пред'явіть, будь ласка.
Предъявите, пожалуйста, ваше удостоверение.
Посвідчення водія пред'явіть.
Для чего?
Для повного ознайомлення, шановний.
А чё сразу камеру не включили?
Вона працює у мене до і після.
Нет, она не працює. Вы ее только что включили.
Ну, шановний. Посвідчення водія, будь ласка.
Для чего?
Як для чого, шановний? Ви керували транспортним засобом. Не горіла ліва фара. Я вас зупинив перевірити. Будь ласка, згідно пункту два один, посвідчення водія, будь ласка, пред'явіть.
О чем, о чем гласит пункт два один?
В першу чергу, якщо поліцейський вимагає документи, йому потрібно мати законну підставу зупинки авто. Для того, щоб ми розуміли і знали, що подальші вимоги його законні. Як він може підтвердити законність зупинки? Докази. Адже перед розглядом справи кожен водій має можливість подати клопотання, хоче ознайомитись з усіма матеріалами справи, щоб розуміти, чи законно він зупинив, чи законно він вимагає документи. Є докази порушення, будь ласка, документи. Немає доказів порушення, у нього немає підстав вимагати у вас документи.
Ваше удостоверение можно? Здравствуйте.
Я с вами не общаюсь.
Так я с вами общаюсь.
А я с вами не общаюсь.
А чё вы подошли, если вы не общаетесь?
Общайтесь с инспектором. Страхую инспектора.
Покажите ваше удостоверение.
Я говорю, я с вами не общаюсь.
Я с вами общаюсь. Говорю, ваше
Шановний, ви зі мною
Я с вами не
удостоверение
звертаєтесь.
общаюсь.
предъявите.
С инспектором общайтесь.
Ваше удостоверение предъявите.
Я с вами не общаюсь.
Я говорю, предъявите ваше удостоверение.
Инспектор.
Якщо особа, водій, звертається до поліцейського, що зобов'язаний робити поліцейський? Читаємо Закон України про національну поліцію, стаття вісімнадцята, основні обов'язки поліцейського, частина третя. У разі звернення особи до поліцейського, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на її вимогу службове посвідчення, надавши можливість ознайомитись з викладеною в ньому інформацією, не випускаючи його з рук. Нам необхідно зафіксувати дані співробітника поліції для того, щоб в подальшому ми розуміли, відносно кого писати скаргу, хто порушив ваші права.
Ваше удостоверение еще раз.
Шановний, ви будете пред'являти посвідчення водія?
Буду. Только на законных основаниях.
Ну, пред'явіть, будь ласка. На яких законних основаннях?
На обыкновенных законных основаниях.
Ну, так обґрунтуйте, ш- які є законні основання.
Я в смысле обґрунтуйте?
Що ми вас незаконно зупинили чи як?
А обґрунтуйте то, что я вам должен показать удостоверение свое водительское.
Посвідчення водія згідно пункту два один, коли вас зупиняє співробітник поліції, ви повинні пред'явити його.
О чем гласит пункт два один? Да, повинен, конечно, но если для этого есть законная причина. Ваше удостоверение еще раз, пожалуйста, я не ознакомился.
Я пред'явив своє посвідчення, е, своє удостоверення.
Я не ознакомился с вашим удостоверением. Предъявите, пожалуйста, ваше удостоверение.
Я незаконну вимогу пред'явив, це шановний. Посвідчення водія, будь ласка.
До полного ознакомления, пожалуйста, предъявите ваше удостоверение. Вам что, сложно удостоверение показать или что?
А дай планшет.
Вы слышите или нет? Предъявите, пожалуйста, ваше удостоверение. До полного ознакомления. Все, я могу ехать?
Ви посвідчення пред'явіть, будь ласка. Поїдете.
Для чего? Я могу ехать? Ваше удостоверение еще раз я прошу, пожалуйста, покажите.
Я пред'явив, шановний.
Покажите ваше удостоверение.
Шановний, я пред'явив.
Я хочу его зафиксировать для того, чтобы написать жалобу за неправомерные действия ваши.
Ну, зафіксуйте. Які неправомірні дії?
Вот такие неправомерные, вы меня просто так остановили.
Зупиняє поліція, завжди фіксуємо діалог від зупинки авто до прийнятого рішення. Вам необхідно зафіксувати їхні дані. Якщо він не пред'являє посвідчення, фіксуй жетон. Якщо немає жетону, зафіксуйте номер службового автомобіля. В подальшому є можливість встановити їхні дані, щоб розуміти, відносно кого писати скаргу.
И требуете документы.
Які документи, шановний? Я вас зупинив згідно того, що у вас не працює ліва фара.
А увидеть это можно? Можно ваше удостоверение?
Сейчас покажу.
Димура Игорь Сергеевич. До двадцать пятого. Хорошо, спасибо.
Теперь ваши документы.
Для чего?
Для составления админматериала.
Ось і всі принципи діяльності поліції. Раз, два, і ти винен. Та плювати на Кодекс України про адміністративні правопорушення, де зазначена процедура розгляду справи, права водія, докази. Тобто, якщо в подальшому поліцейський складає постанову, вона є незаконною, тому що він порушив усе, усю процедуру і ваші права. Так не повинно бути. Поліцейські зобов'язані діяти виключно в рамках Конституції України та законів України. Друзі, в першу чергу хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу, друзям, які постійно долучаються і мають можливість допомагати нашим захисникам. Знову сьогодні зібрали посилочку, наші хлопці під Соледаром. Сьогодні їм відправляю флешки для квадрокоптерів та планшетів, цигарки, смаколики, теплі речі, грілочки. Віктор, дякую за окопні свічки. Дівчата, Степівська територіальна громада Миколаївської області, вам велика подяка. Друзі, якщо ви підтримуєте мій проєкт, мою діяльність, ви маєте можливість стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю кошти і купую необхідні речі для наших захисників. Дякую вам за підтримку.
То, что вам не работает левая фара.
Для составления админматериала? Давайте посмотрим.
Выйдите, посмотрите. Уважаемые, документы предъявляем.
Для чего?
С вами играться никто тут не будет.
Вы что, шутите или что? Что вы делаете?
А тепер давайте з'ясуємо, коли співробітники поліції мають право застосовувати фізичну силу. Відкриваємо Закон України про національну поліцію, стаття сорок друга. Поліцейські заходи примусу. Поліція під час виконання повноважень, визначених цим законом, уповноважена застосовувати такі заходи примусу. Перше. Фізичний вплив, сила. З метою припинення протиправних дій правопорушників. Хочу вам зазначити, якщо водій на законну вимогу не пред'являє документи, згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення складається відповідний адміністративний матеріал, а не застосовується сила, як вони це роблять. Читаємо далі, стаття сорок третя. Порядок застосування поліцейських заходів примусу. Перше. Поліцейський зобов'язаний заздалегідь попередити особу про застосування фізичної сили. Цього вони не робили. Надати їй достатньо часу для виконання законної вимоги поліцейського, крім випадку, коли зволікання може спричинити посягання на життя і здоров'я особи чи поліцейського. Знов таки ж, водій що, вимагав щось там таке, ну, що не можна було реалізувати? Він вимагав докази для того, щоб розуміти і знати, що законна вимога пред'яви документи. Читаємо далі, стаття сорок четверта. Застосування фізичної сили.
Поліцейський може застосовувати фізичну силу для забезпечення особистої безпеки, припинення правопорушення, затримання особи, яка вчинила правопорушення, якщо застосування інших поліцейських заходів не забезпечує виконання поліцейським повноважень, покладених на нього законом. Тобто в даній ситуації не було законних підстав для того, щоб відносно водія застосовувати фізичну силу. Коли ви, поліцейські, не можете законно підтвердити свою вимогу, це жах. І так, що робити водію, якщо ви потрапили в таку ситуацію? Фіксуємо дії поліцейських. На сьогоднішній день це не заборонено. Встановлюємо їхні дані. Телефонуємо одразу на сто два, лишаємо скаргу. Телефонуємо на гарячу лінію, лишаємо скаргу. Щоб в подальшому він писав там рапорт, що він там вчиняв. Далі зібрали усі матеріали, письмову скаргу керівнику, долучаємо відео для того, щоб в подальшому керівник призначив службове розслідування. І в подальшому ви отримаєте результат. Якщо з даним результатом не погоджуєтесь, можна оскаржити у суді.